Сьогодні знову з вами Канів-ТБ, і ми знаходимося на е, <clears throat> берегу річки Дніпра. Е, і вимірюємо витрату річки вод- е, витрати, зараз. Чекай. Витрати води методом поверхневих поплавків. Замість поверхневих поплавків у нас е, дуже круті палки, які ми знайшли у Канівському заповіднику. Ми зустріли звичайно перехожого, будь ласка, підійдіть до нас. Як вам е, проводити виміри, будь ласка?
Хорошо.
А можете представити?
Я поэт, музикант Євгеній Трутень.
Що ви робите на гідрологічній практиці?
Заробляю гроші на життя.
Скільки вам за це заплатять?
Мене тут годують і, і не б'ють.
Е, так як е, Канів-ТВ репортери працюють е, е, за кілька мівін на годину, е, а от е, скільки ви можете виміряти свою зарплатню в мівінах?
В тебе порахована глибина?
Ні, глибина, коротше, в мене... Ну, ні, в мене, в мене якась херня. А, в мене є записаний тільки час.
А хто тобі міряв глибину?
А?
Хто тобі глибину міряв?
Е, Євгеній Трутень. Як ви міряли глибину?
Ну, ми взяли палку, палку і кинули її.
Цікаво.
І... І все.
Що? Е, так, е, будь ласка, можете підійти сюди? Я случайний перехожий. <laughs>
Ты еще сказала понятой.
Як, е, як, е, як вас звати?
Андрей.
Е, як вам гідрологічні спостереження на річці Дніпро?
Отлично, так весело.
Е, чому проявляється саме ця веселість?
Все весело. Теперь мы убьем оператора.
Е, мене вбивають, вбивають!
Вона оператор. Вона оператор.
Да? Чувак, ти ошибся.
О.
<laughs> Вона оператор.
А, о. Э. Э.